На що поставити басейн? Цей басейн вже другий рік. Бачите, заляв під нього площадку бетонну. Робив такі желізні закладні на чотирьох углах, на середині і на углах. Це я тут робив закладну, думав, зроблю такий цей купол, щоб вода грілася, щоб цей тент не накривати. Але купол теж гроші стоїть. Ще поки до купола не дійшло, то дивіться, як я зробив. 40 на 40 стойки. Купив на забор, пішли на басейн. 30 на 20 перемичка. І опять стойка. Затіняюча сітка. Тільки взяв то, що 40-у чи яку там, треба брати більшу, 90. Ну, там вона йде по плотності, сітка затіняюча. Треба брати 90, не 40-у. І брати, це в мене басейн 3,05 на 76. Це там йде 4 метри, оце тут 4 метри. І площадка в мене теж йде 4 на 4. Є запас пройти. І цю сітку надо тіньок на ту сторону. Надо, можна повністю її змотати. Надо на дві сторони. Собі закривається. І все. Ну, ще простинь, бо сітку, через що я кажу, треба брати 90, то простинь накинули, щоб тінь була. Коли дуже жарко, сюди перекинули її сюди. Все, купаєтесь, тіньок, то що треба. Бо є ж у мене тент, я накриваю ще тентом його. Да, басейн цей перший рік в мене стояв тамого. Просто прокопана була земля, просипаний пісок і спланував. Знизу стояла пленка 200 мікронна, потім стояв оцей пінопласт екструдерний, тройка. І зверху пленка була 200 мікронна. І він стояв на ньому. Що заляв площадку бетонну? Ой, бо то ціла біда. Влага, кроти чувствують. Не знаю, як вас, але тут кроти. І починає вони в цей пінопласт, сюди, в цей басейн, починають ці кроти рити.
Риє він його прям туди пре, не може, оце болото, земля, все туди, все одно ти пилісосиш, вода тече, все в болоті. Коротше, не понравилось воно мені на тому. Заляв бетонну площадку собі і всі проблеми. На ній он собі поклав закладні, і там цей нормально зробити. Не буде басейну, он до 4 закладних, чи ще захочеш, зробиш повністю собі навіс. Так що, якщо ляти, то тільки так. Пінопласт що поставив, бо він в мене був. Ну, я й подумав, що він все-таки тепло буде краще тримати. Можна і просто якийсь тент під низ кинути. І все. Кого як виходить. І ще багато кажуть, чи варто ставити цей басейн, що з ним проблем більше, чим з нього толку. Да, перший рік я теж так подумав. Комерції з ним капець. Но коли ти вже, ну, настроїш цей процес, знаєш, що за чим робити, да, ти тратиш на нього время. Но коли діти купаються, то радості в них, я не знаю, думаю, воно того варте. Дожену з'їм.